Вітаю на каналі! У цьому відео ви побачите найкращих бомбардирів чемпіонату світу з футболу. Луїс Суарес 7 голів. Ганс Шефер 7 голів. Анджей Шармах 7 голів. Джонні Реп 7 голів. Карека 7 голів. Лайош Тіхі 7 голів. Неєдлий 7 голів. Кріштіану Роналду 8 голів. Дієго Марадона 8 голів. Руді Феллер 8 голів. Рівалдо 8 голів. Неймар 8 голів. Оскар Мігес 8 голів. Леонідас да Сільва 8 голів. Гільєрмо Стабіле 8 голів. Уве Зелер 9 голів. Карл Гайнц 9 голів. Роберто Баджо 9 голів. Жаїр Зіньо 9 голів. Паоло Россі 9 голів. Давід Вілья 9 голів. Вава 9 голів. Крістіан Вієрі 9 голів. Еусебіу 9 голів. Адемір 9 голів. Гжегош Лято 10 голів. Томас Мюллер 10 голів. Теофіло Кубільяс 10 голів. Габріель Батістута 10 голів. Гаррі Лінекер 10 голів. Гельмут Ран 10 голів. Юрген Клінсман 11 голів. Шандро Кочиш 11 голів. Кіліан Мбаппе 12 голів. Пеле 12 голів. Ліонель Мессі 13 голів.
Жуст Фонтен 13 голів. Герд Мюллер 14 голів. Роналду 15 голів. Мірослав Клозе 16 голів. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.